Я була налила. Не знаю, що вийде. Налила.
Угу.
Подивимося translation. Translation.
Що таке можна купляти пить?
Угу.
Да, що було?
Замкнув двері.
Наверно.
Ну то що? Побачив, тебе дядько приїхав якийсь нахуй. Не, не, неізвісний.
Таких, Маруся, неизвестно сколько, скоро буде тисячі.
Я в ефірі.
А?
Та нічого.
Що ти кажеш?
А потом скажу.
Так, дай нам мені, мама, ложку. Я помешаю пудинг шоколад. Зараз вже люди приходять, зараз ще в забувся, чи в, да, чи в Telegram скидав, чи не скидав трансляцію.
Нема.
Будеш мішати, чи ти вже випив?
Я вже Діма випив, поки ти надумався.
Ну, нічого страшного, я нічого не маю проти, батько.
Що?
Я просто попитав.
Я ще трохи спішу, хочу хоч що-небудь зробити. За цілий день простояв, нічого не зробив.
Я поняла, тільки треба просто после
Тільки досвідся пофоткаю.
Не надо кричать.
себе треба. Хорошо? Я не проти.
Нет. Терпение набирайте с жизненной мудрости. Спокойствие самое главное. Знаешь, как казал один мужчина, надо жить так, как будто ты под мощными седативными средствами.
Угу.
Двигаться медленно, говорить спокойно. Представьте, що ви в психбольниці, і всі вокруг це психушка.
Угу.
Знаєте, якось воспринимати мир стане легше.
Нормальные ты маєш в виду все, да?
<laughs> Да. Представте, що ви в психушці. От, і що люди говорять, що вони роблять. Ви в психушці.
Да.
Не знаю, Сава. Ну що тут сказати, нічого не знаю. З восьмого марта тебе, мам. От Алана.
Дякую.
Так можно излякаться.
Это наш собака Тузик.
От то, що ти будеш кричати, що ти хочеш щось успіти, і все халтурно після себе робити, от цього не буде тобі лучше тільки.
Привет, Никита.
Запомни. Тоді тобі не треба не буде нічого тоді.
Надо успевать столько, сколько можешь успеть.
Ти ж не на вулиці розсіяний. То, що ти будеш віщати, як ти хочеш щось успіти і нікуди не біжиш, ну це нічого не змінить.
Спасибо, выбери рай. Привет, Никита, спасибо. Це не кофе, це гарячий шоколад, булка з джемом, да. Я не п'ю кофе. Картоплю по сколько мах?
Ну, знаю точно.
Я не, під- не інтересуюсь, бо в мене є картопля.
Без понятия.
Яблоки твердые.
Я могу сказать только цену за молоко.
Мягкі.
М. Что они все дубовые?
Вони, Саша, мягкі є. Зараз я тобі дам яблуко, блін. На, дивись. Палець ужимається.
Угу.
Понимаєш? Моти дубові у мене.
Привет, Аленочка!
Якщо ти психуєш, що ти нічого не вспів, то не треба злость на комусь відганяти.
Привет, солнце. Це для тебе. Коля, без політики. Чи це не Коля, Алексей. У нас развлекательный канал. Бог ты мой, Аленочка, сорян.
Ти щоб знав, що зараз на базарі тяжело ві- знайти яблука геть для твоїх зубов, Саш.
Хотів, блін, того Алексея. Аленочка, я тебе случайно... з- Ой, да. Случайно бан Алене дав.
Зараз яблука всі тверді йдуть.
Сорі, Аленочка, так получилось. Я нечаянно, це все мої пальці. Привет, Володя. У нас восьме березня від Сережи. Булку самі печати не купили.
Дякую.
Ой, Господи.
Пальцы толстые, буквы маленькие. Не попал.
Якась ця Діма олія світленька.
<laughs> Хорошая Ленка. Не, нормально, вона така і є. Ми ще вітаміни не пили.
Mm.
О, і сторіс знято.
Зараз я пойду поставлю кружку.
Чуть не забув, ми п'ємо гарячий шоколад. З булками і ромашкою. І зараз вітаміни вип'ємо там. Мені сімнадцять. п'ятдесят грам не п'ю, ще молодий.
Дубові яблуко.
Да, лом-лом.
Прошу.
Що подарував мамі?
Дубове?
Щастя.
Тебе брать начинает десь.
Бо ти ж доводиш.
Все, не слушаю я. Это.
Он там столб за плотом стоит, розженися і лобом, як баран.
Угу.
Вот так два раза в день делай, спина вообще не будет болеть.
О, Дима правду сказав. З розгону.
Ні, Діма, це, понімаєш, не вспіває там щось у себе, психує, бігає, яблуко ще цього і кричить, чого воно дубове. Ще да не лапав він його.
Ну ничего страшного, ты будь терпимой.
Та я зараз увалю раз у лоб і все.
Ого, вибери рай. Та це ти такий старий, ага? сорок год пише їм.
Ого! Я в сорок год летал.
Ого, ка, я в сорок год летав. А я в свої сорок год, Саша, ледве хожу вже.
С удовольствием, Аленочка, все для тебе.
М.
Як та баба в сімдесят п'ять не лажу.
Я в сорок год, мы з- за два года и трактор, и машину купили. сорок год. одиннадцать худоб с половиной было с телям. Ну, сорок год.
М.
Так що, Рай, ніфіга ти не старий.
Я сьогодні знов знайшла людину,
Не видумуй.
Угу.
яка у мене купить бичка.
Угу.
Ну таке, там, це така людина, що може і не купити. Ту людину ми знаємо.
сорок год — це саме людина в силі.
Да, да, да.
Що, о, це саме год людина все.
Ну нічого, сорок год це вже трохи так на спад.
Саша, я в сорок, мені сорок год. Я в силі.
Да ще не ніко Ніки того ще не, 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 нічого не було.
Я ледве лажу. У мене вже ноги болять, я ходити не можу.
Я вже об'ївся. У мене вже живот барабанив. Ох, надо менше їсти.
Я б не сказала, що сорок год саме в силі. двадцять п'ять тридцять, оце саме в силі.
Привіт, Макс!
Ну.
Та ё-моё.
Ти в п'ятдесят у силі. Я б не сказала, що тебе нема здоров'я.
Мама злого. Да, лом-лом. Ка я...
Моя мати, ну, сімдесят, дай Боже їй здоров'я таке до, смер...
Коли я читаю книги, книги стают умней.
до смерті. Як танк.
Недавно заставив воду скипятить чайник. Розетку ударив током, ударив солнце в человеческое сплетение,
Що сьогодні позвонила недовольна зовсім.
Вова заїжджав.
поймав золоту рыбку и сказав: "Загадывай желание, детка".
Зараз я перезвоню їй, бо немає времени йти.
Якщо він заїжджає, то знає, що вона недовольна.
Ну да.
Кожен день.
Щось без настрою.
Сто пудов. А, это и так понятно, как белый день.
Чи що вчора я його бачив, чи це сьогодні опять.
Он уже пару недель ездит. Тут вона и недовольна.
Я не знаю. Чи це вчора, чи сьогодні опять. Я он постійно бачу, що їздив.
Вы понимаете?
Я худобу годую.
Як там, коли мій батько е, балотувався в президенти, я і за його не голосував.
Раніше.
Того, що батьков не вибирають.
М.
Все, дякую. Зараз треба зварити горох, поставити на вечір.
От Аленочки вам всім привіт і смачного.
Альонка, вітаю тебе з восьмим марта.
Галечка, не знаю, як сложится жизнь.
Це яка Альона, та твоя.
Да, наша Аленочка.
Ми тебе вітаємо, і маму твою вітай. Привітай з нами восьмим марта.
Да, всім передавай.
Я родичку привітав, да вона мене прочухан кидала.
Александр. Мы не политический канал. Мы развлекательно-познавательный.
Ну, вона не відмічає восьме марта, Саш. А сьогодні жінки такі всі красиві і одіті.
Пожалуйста, без политики. Не, я ще не какав.
Другі жінки відмічають.
Семок нема. Надо кидати семки. Там є чуть семок, но надо кидати їх їсти. Якось другий раз поїм. Воно поїв семки, до два дня губи кремом мазав. Вот этим помадою, бо були дерев'яні.
А мене лавка на щоки смочила моцику откинув.
Да, лон-лон, уже все є.
Мене губи на губи.
Така вже неділю болить.
Мама тебе зі святом, Альоночка каже.
Дякую, Альонка.
Пушкін. Е... Ну що, сказки Пушкіна красиві. Тяжко щось до цього додати. Старик и золота рыбка. Этот, э, казка о царе Салтане.
Так, що я зараз буду робити? Зараз мені треба поставити їсти Володьки.
Я думаю, всі в детстве дивились їх. Ну, мультики мається в виду, по мотивам.
Трошки зробити.
Нічого страшного, Аленочка. Сьогодні було стільки цветов, ужас, не було де пропхатися. Цвіти, короче, ми продаємо пляшку молока п'ятдесят гривень. Один тюльпан, отакий маленький, закритий, п'ятдесят п'ять шістдесят гривень. І це тільки тюльпан один.
Тоді
А ви уявіть,
Дім, але Діма взяв на один розмір
гарно.
розмір більший.
більший, тому що ти
Бо вони всохають.
Да.
кажеш, вони збігаються.
<laughs> Хорош, Аленочка.
Да ноги не Дышит, да потеют.
Да. Ти знаєш, скільки таке стоїть? триста п'ятдесят гривень.
Не говоря уже про розы, все мужчины с цветами, все женщины с цветами,
Той горщик я тобі собі купляла по двісті.
Угу.
а я против цветов. От скажи, от зараз я вам правду глаголить буду.
І в одної жінки оце на базарі отакі галоші.
Не знаю, лом.
Угу.
Сейчас вам правду глаголить буду.
Даже і зимні такі є.
Угу.
Зачем просирать деньги на цветы? Купит э, жонці, подрузі, девушке чашку, миски, набор.
Та нашу чашку, воно дядько м'я сала принес, привів до сала.
Не знаю. Мясо купит, повезит її на шашлыки. Купит мясо, поедьте на шашлыки. Купит электрочайник або набор кастрюль. Зачем просирать деньги на цветы?
Я наконец-то купила собі заправку.
Да даже если уже любишь ты так сильно цветы, вот Аленка любит цветы, да подарит плетючу розу. Подарит вазон. Вазон с цветами. Я такие он красивые вазоны.
Цветут и зимой, и летом.
Цветут целый год.
Вона таке, як у мого Віті.
Да. Красивые вазоны. Зачем куплять зрезанные цветы? Они же сохнут.
Міша не накуплялася.
У школу їх нанесу, нанесуть колись, помню, вагон.
Ага.
Помню, за
Діти ще не встигли додому прийти, вони всі за туалетом валяються.
все за туалетом ото мусорник, и такой мусорный бак полный, вот это, гора цветов.
Да.
Чё страшного, Аленочка? Навряд я буду дарить цветы. Хіба що ворованные с клумбы. <laughs> Я жадный человек. Особенно на цветы.
Альона, ти від його нічого взагалі не дождешся.
Я буду дарить только ве- важные вещи, а не просирать гроші. Лучше купить мясо и поехать на шашлык. В сто раз лучше. Валентина пише, як я узко мислю. Валентиночка, поцелуй мене в X.
Не, не можна ж так же. Кадр.
Діма, ёб твою мать, уже має границі які.
М. А. Людина не ліниться писати чи друкувати, а ти їй так кажеш.
<laughs> Да, Лон? Ой, Аленка каже, Аленочка, я тобі буду дарить, знаєш що, плетючі рози, либо цибулини тюльпанов, либо вазони.
Кажду букву возьми да нажми там на телефоне.
Просто цветы навряд.
Кусок сала.
Кусок сала. Цей букет,
Чесником.
<laughs>
букет з м'яса е, свинини.
Чуєш, Альона?
На шашлык.
Ми сьогодні продавали молоко, коли у нас там м'ясник стояв, теж продавав м'ясо. І підходить такий ж чоловік із жонкою. А чоловік каже, ото самий лучший подарок для жонки — це кусок сала. А вона каже, ви знаєте, ви знаєте, ти знаєш на Сережу, я вчора була цілий день зла, бо я сала не їла.
Дарай. Знаете, в каком случае я буду дарить цветы? Если я буду очень богатым.
Вот если я буду очень богатым, я буду дарить всем цветы. Даже прохожим. Я буду ходить и дарить всем цветы. А поки я бідний,
Все, спасибо, Маруся.
Да наїш на здоров'я.
цветов від мене ніхто не
Да
Пошел я
дождеться.
наїшся кіло сала, да з'їш.
работать.
А вітаміни що, не будемо?
О! О, вітаміни, Саша!
Ладно, вже вода закипає, ну я пойду хоч, хоч що-небудь зроблю.
Урсабіб.
Я розбавлю її.
Ти о чому?
Сильно будеш розбавляти?
Всім не треба. Только все цветы для Аленочки. Аленочка, все для тебя. Все для тебе, дорогенька.
А вода пахнет иначе, вже велике дело.
Только для тебе.
Тузик, тебе на вулицю.
При условии, що я буду багатим.
Навіть я женщина
А если от зараз ті всі люди, які купляють цветы, вони работают на среднестатистических работах за зарплату восемь тисяч.
без причини.
Некто, хто купляв рози, букети роз, кредит брали на ті рози.
Діма, клади.
Ви скажете, це нормально? От, Альоночка, ну це нормально.
Чим?
Узяли, узяв, мужчина взяв кредит на цветы, а потім два чи три місяці разом з жонкою виплачували його.
А.
Це прям сверх історія.
Чим вони від кліщей пчоли обрабатывали? Це ж їх теж є.
Альона, у вас є пчоли? Це ж ти казала, в тебе в батька є пчоли. Чим він їх обрабатує? Да, все вредно. Жить вредно, дихати кислородом тоже вредно, воно окисляє клетки.
Кажуть, щавелева кислота самі без,
Алена, я лучше маме куплю пиццу.
безобидне, кажуть.
Три тюльпана сто шестьдесят пять гривен, а пицца сто двадцать сто тридцать. Я лучше куплю маме ч- цю пиццу и чашку чая красивого.
Чайника.
Либо чайника куплю. Вот мать сама каже, мені лучше чайник. Це- Ти не туди налила.
Ти кидав собі сюди.
Ти не туди налила, вон туди.
Ну то перелив ту чашку тоді.
Да там води хватає. Все, хватає. Да і Альонка за які є гроші? За ті, що мати мені дасть. Ну, а дай мені гроші, я тобі тюльпана куплю.
Ну, ж баба сьогодні купляла, ти ж бачила.
А нащо мені той тюльпан? Господи, прости, нащо мені той тюльпан?
Ні, ну чоловік замість чоловіка.
Ну дивися, п'ятдесят гривень, шістдесят гривень тюльпан. Ну нахер він мені надо, Альона?
Я не цього, не ходив коли.
Мой тюльпан досидить. Самий лучший, аби він був здоровий.
Вони самі коло мене ходили. Я по роботі ходив, а там всюди були цвіти. Отако йдеш по вулиці, по всіх сторонах цвіти. Куди не йдеш, всюди цвіти. Як ото, знаєте, всі тротуари цвітами обросли.
Самий лучший подарок — це якщо діти уважають свою матір. Люблять, уважають і ценять. Це самий лучший подарок для мами.
Знаєш, Альона, я тобі скажу так, сьогодні, я сьогодні стільки сімейних пар бачив.
Все.
Мужчина йде з жінкою, жінка йде, штурхає локтем. А ну цвіти мені купив! Ну це хіба подарок.
Або йдуть э, мужчина с женщиной. Купишь мне цветы? Хорошо. Желтые тюльпаны. Какие желтые? Я люблю красные. И взгляд такий, ща порву, суку.
Да, не знаю, які жінка цвіти любить на цвіт.
Жовтий ж, мабуть, не дав.
Чого це не дарить? Ти знаєш, скільки жовтих тюльпанів люди купляють?
Ясно, Леночка. Альона не знає, чим обробляє її батько. Е, я вам скажу так, самый лучший подарок — це любить и заботиться о родном человеке, а не будь як скотина и раз в год купить цветы.
Отчепного купити квітку. А я ж тебе люблю, на квітку, пішла нахуй.
Як там, э, мужчины дарят цветы, э, если в чем-то провинилися. Типа як там, ще, ще в двох случаях, если провинились, еще что-то. Нормальные мужчины цветы не дарят.
Все.
Вольт, привет.
Ні, я не вважаю, що це подарок цвіти. Я не вважаю зовсім.
Все, Діма. Поки ти надумався, то я вже випив.
Хорошо, Володь. Ми п'ємо вітаміни, і
Ну то й пізду.
Я пойду. Вже п'ятий час.
того ми такі крепкі, сильні, худі і неотразимі. Ви гляньте на мене, я сіяю, як квіточка. У мене тут е, вітаміни. І в мамі теж. А батько вже випив.
Поки ти надумався, я випив.
Так що, люди добрі, не завидуйте на ті квітки.
Привет, Вольтик.
От дивись, вони сьогодні стоять, їх куча квітів.
Угу.
Так? Вона ж як сьогодні їх не продасть, завтра вона їх у болото викине.
Да, Володечка.
Угу.
Тому що де вона їх діне?
Я буду дарить цветы в одном случае, если я буду
Вона закупляє їх, знаєш скільки?
Угу.
богатым.
Хоча вже кажуть, хоча кажуть, три дні вже як продають квітки ці стоять.
Угу.
Знаєш, ще до восьмого марта. Ну ти тако подумай, якщо вона їх, от, у той год якісь, е, якась жінка продавала на бусі квіти, да?
Я не про себе, то все остальные, а я не такий, Аленочка.
Угу.
Давай не будем.
А потім вона почала продавати вже фрукти. Ну, вже сезон фруктів.
Они все такие, они все такие, а я не такой.
І вона каже, а я попитала, а де ти ті квітки цілий бус діла?
Тебе повезло? Тебе повезло, и я не такой.
Вона каже, де? Їхала на Київ, де в канаву викинула.
Они все такие, они все такие, а я не такой.
Понимаєш? Ну вони ж пропали.
Хай би людям роздала безплатно вечором, які не продала.
Да, Рай каже, надо уважать один раз, э,
А воно мені нахер надо. Ну принесе вона мені квітку, да нахуй вона мені.
Да я просто кажу.
надо уважать каждый день, а не один раз в год. <laughs> Хорош, Аленочка. Спасибо, Денис.
Це називається не собі і не людям. Ось таке.
А чого не собі, не людям? Вона за свої гроші купляла тюльпани.
Та я понимаю.
А як це не собі, не людям?
Ну, так вона викинула. Так би хай лучше на місці оставила, де продавала. Люди б собі позбирали б і були б довольні всі, наприклад.
Ну да.
Он я колись у колгоспі мельником був. Е, кажуть, е, прицеп кияхов був, тільки двохтонник, повненький. Е, каже, ти, бо вже його немає, покойний. Каже, млин ламається, сито ламається цих кияхов. Каже, вивеземо їх, щоб вони млина не ламали. Бо каже, сит нема вже, це ж вже розвал Союзу був.
А.
А я кажу, це, «Да давайте я собі додому заберу їх.
Привет, Дюк. М.
Він каже, знаєш що, я пойду голови колгоспа попитаю, а тоді тобі скажу, тому що скажуть, що я пропив. І, ну, що молоть не захотів, а пропив просто прицеп. Приходжу я через день на цю на площадку, бачу, вже прицепа немає і кияхов немає. Питаю цього чоловіка, що немає. Я не хочу казати у селі, всі ж знають його.
Не знаю, Володя.
Кажу, це, а що вже кияхи вже змололи чи що? А він каже, да ні, їх не змололи, але рукою махнув і відвернувся і пішов. Я на пару днів пройшло, може неділя чи скільки. Я пішов, бо там з- за фермою стара силосна була, вона водою затоплена була. Дивлюся, вони всі там утоплені. Цілий прицеп кияхов утоплених, знаєш.
Отак от вам.
Ні собі, ні людям називається.
Альоночка, це мені напоминає фоточку, де котячка така дивиться і каже: я тут собі
Саш, ти неправильно сказав за ці тюльпани.
Чого?
Не собі, не людям.
понапридумувала, извиняйся.
Вона потратила кучу
<laughs>
Ну то потратила, да хай би їх оставила.
грошей. Чого вона має людям їхати?
Я гляну, Володька, ну ти
Ну то а так викинула.
От я не продаю
вроде не забаняний.
Це ж треба
молоко.
Не знаю.
було їх ще кудись везти, викидувати.
Область, область Солнечной системы,
Вона їхала додому. По дорозі
Ну то яка разниця?
район Млечный Путь.
викинула. Вони вже були пов'яні, в'ялі були.
Ладно, Маруся. Ну от як вона вялий, от вона продала, от сьогодні день продавала, а вечором думаю, ну куди я їх діну? Просто остав їх це, да, вечором, я ж уже їду додому, вже все, да, на місці остав, де цвітки лежать, бо то ж люди ходять по городу, люди всі забрали, і довольні були всі, наприклад, знаєш, да.
Хай би просто роздала. Заберуть. Хтось би подарив подарок безплатно.
Вони же до вечора ж, не- якщо ще велик продавав цвіти,
Води надо цветы. Я поняв, де цветы безплатні надо брати. Ідеш з роботи, по мусорникам подивився, а там куча цветов.
Ото сьогодні, чуєте,
<laughs> Взяв якусь і понес.
ні.
чуєте, ото сьогодні в жінки вже відкрились тюльпани. Вони везуть їх, да, ще зелені, я бачу.
Да, Дюк?
Ну.
А вони відкриваються вже за скільки днів. Сьогодні в жінки прямо відкрились тюльпани. І вже листочки починають осипатися.
А вони на день, мабуть, відкривають, на день закрив...
Так?
а на вечір вони ж повинні закриватися, мабуть, цвіти ж.
Да. Ну, листочки вже опадають.
Да.
Та я понял.
Понимаєш? Такий красивий тюльпан, а вже відкрився, і люди підходять, підходять, ну вже листочки, от-от отпаде листочок.
Ну. От раніше казали, сахар кидали чи що, щоб вони не так осипалися.
І вже не беруть. Да, воду, сахар, щоб, е, типу, глюкоза.
Довше стоять, по-моєму, щось я таке чув.
Да.
Тільки я не знаю, чи правда, чи ні. Чув, чув, але не знаю, чи це воно так дійствує.
Есть чат не глючить. Да, трошки задержує. Даже в рози беруть, то, щоб зробити сині рози, беруть рози і в воду красителя добавляють, зарізають, кладуть воду, вони набираються і е, міняють цвет.
Ну, возьми, які гарні, я думаю, скільки там місяць вони цвіли, чи скільки їх посадили.
Да, Володя, скоро буде день, день цветов для бомжей.
Ціле літо вони цвітуть.
Буде куча цветов валяться. Я вам кажу, на восьме березня вчителям дарили цветы. Ідеш со школи, уже на, за туалетом у нас такий був там туалет, і за туалетом мусорка, і повна мусорка така до верха. Оці всі букети, всі там валялись.
Да.
І зачем вони?
Там учителя собі два-три возьмут самых лучших.
Для кого? От дивіться, люди потратили деньги. Деньги — це наше время. Мы тратим свою жизнь Понимаете, наши деньги — це время нашей жизни. Мы отдали кусочек жизни за ці цветы, а чоловік їх через полчаса викинув.
М.
Або воно зав'яне через день. Ну толку отдавать за эту жизнь. Лучше щось толкове зробити. Сделать приятные воспоминания, поехать на пикник с женою, вдвоем. Романтический э, цей, до, обстановка, покривало, можете взяти матрас, щоб удобнее було.
Як діти будуть?
Ну, як уже діти будуть, то таке діло, можна дітей і бабушці отдати.
А діти не... А, то це такий буде отдых.
Ой, бабушки є
Да, гараж.
Це ж, Діма, це буде вже такий отдых, це вже не сімейний отдых буде.
бабушки. Бабушки, правда, що бабушки.
Ну да.
Он мати оставила, до у Балі чуть не потопилися були.
Не знаю, Аленочка. Все, все, дяка моїм батькам. Привет, Русланчик. О, отдых. А то цветы. За сумму тих цветов, за деньги, можно реальный отдых сделать.
Все, спасибо, пошел.
И воспоминания на всю жизнь.
Время йде быстро.
Це более важно, чем якісь цветы.
Так.
Вот это вот мое мнение. Я можу цвет, дарить цветы, знаєте ще які? В пакетиках таких для посева.
А.
Або нарисованные на листочках, там, картинки в интернете, бо тоже цветы. Це что подарил цветы, считается?
Ну, да.
Подарил цветы, подарил. Правда, на, на, на картинках, но це ж цветы. Привет, Вадик. Ма, от Сережки тебе з восьмим марта.
Дякую. Дарите женщинам чайник.
Вадик співає: "Дарите мужчинам цветы без повода и без причины". А мама співає: "Дарите женщинам чайник без повода и без причины". А ще на
Многого не надо, чтобы быть счастливой.
счастливой. А ще дарите на, на наборчик кастрюльок, щоб всі були щасливі.
Щоб був чайник на газу.
Да, Володька. Люди, подписывайтесь на Telegram канал, Telegram chat, Instagram, TikTok, всі YouTube канали. Я на гітарний контент, у мене там канал, де я на гітарі граю, там ще абстрактний контент виходить. Э, Потом на Twitch мы по вечерам фильмы смотрим. Фильмы по вечерам смотрим, представляете? Некоторые предпочитают цветы, а некоторые и не. Привет, Андрюша.
Ну, то хай предпочитають, як вони предпочитають.
Да.
То їм мешає. Хай, ну, то, на я, хай собі там.
Все, дорогенькие, я буду уходить, я спать хочу. Всем спокойной ночи, сладких снов. Ставьте лайки, всюди подписывайтесь. И не забывайте приходить на следующие трансляции, буде ввечері, і ще буде Twitch десь там после восьми. Приходьте.
Ты многого не надо.
Все. Ссылки на це все в шапці профіля, в описі до всіх трансляцій, в описі до всіх длинных роликів. Пока.